Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего, я не понимаю". "Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. А продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня есть свой язык, ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови".